А чи взагалі залишиться робота у експертів в інфобізі? Чергове оновлення штучного інтелекту від Google Ai Studio, де вони додали можливість прямої трансляції екрану їх штучному інтелекту. І так під час цього можна комунікувати. Зараз покажу, про що я.
Привіт, ти бачиш мій екран?
Так, я бачу ваш екран.
Хочу навчитись робити рекламні креативи на платформі Figma. Куди мені натискати, щоб створити новий файл в Figma і почати роботу?
Натисніть ще раз на кнопку Create з правої сторони, щоб воно відкрилось знову.
Угу.
Чудово. А
Які розділи мені обрати?
Для початку роботи над рекламним креативом я рекомендую обрати Дизайн.
Окей, обрав. Підкажи мені, що далі робити.
На екрані я бачу порожню область. Чи хотіли б ви додати фрейм, щоб почати проєктування вашого рекламного креативу?
Так, як мені це зробити?
Щоб додати фрейм, ви можете натиснути на іконку Frame у верхній панелі інструментів. Виглядає як квадратик.
Я не бачу його, ну, зверху, але є щось знизу. Це воно чи це не воно?
Іконка фрейму також є в нижній панелі інструментів. Вона виглядає як квадрат з плюсиком всередині.
Це воно?